Колінка. <laughs> Мені боляче, коли бачу подібне в іграх, мені боляче. За їх колінка, розумієте? А може я допоможу їй? Усю брудну роботу дівчині.
Cover the entrance.
Що я за мужик такий? Куди пішов? А що, не сюди? Наче сюди. Стоп, я звідси прийшов. Ти слухаєш, що тебе. Та не слухаю, це все стрімлю, мені тяжко. Я ж звідси прийшов, реально. Що вона мені сказала? Що треба перестрибнути? А не перестрибується. Що ти хочеш від мене? Планку треба було піді... пі- пі- підійняти. Яку планку? Hint.
Hey, can you hand me that plank?
Ей, оця планка. Все, все, взяв планку. На планку, тримай планку.
Here.
Лови. Головне тепер йти по прямій. Оце понастраюють, а потім людям пригинатися треба, засуджую. А, в мене тут не нажимається F. Тобто, якби навіть я хотів би когось вдарити, мене б не вийшло.
Here we go.
Let us through.
You guys need to turn around and head back if you know what's good for you.
Our beef isn't with you. We just want Robert. You don't want to do this.
Turn the fuck around and leave now.
I'm not going anywhere without Robert. Fuck this.
Take cover!
You ready?
Yeah.
Я не готовий, що?
I'll cover you. Get the angle on them.
І що мені робить? Що мені робить? Треба стріляти. То я не, не попадаю, чи що? Ми в першого голову одразу. Ну, перший, да, другий. Я йому в ухо стріляв просто вправо чи вліво, не пам'ятаю. Криси. <laughs> Ладно, не будемо стріляти в крис. Я що, криса, щоб стріляти в крис? Я так не думаю. У нас є ключі. Ну, є ключі, чого б їх не використати, правильно? Я думаю, так і треба. Та не стріляй, будь людиною.
That's the way to do it.
Ну ладно. Та що ти, чувак? Ти мене не бачиш, ти мене не бачиш, ти мене не бачиш. Тепер бачиш, але тепер пізно. Пізно. І що? Мені здається, це доволі шумно, ні? Було. А як він не помітив? Він що, глухий, а як вони не помітили?
There's our boy.
Це наш хлопець. Як ви, як ви що всі глухий, you deaf people, чи що?
That cocky son of a bitch.
Та ну, чувак, ну не треба. Та ти вже мертвий. Я вже мертвий зараз буду. Я не хотів стрілятися. Та ти, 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 чувак, не роби цього, на тобі. І тобі. Ем, гарно пограли, зараз почнемо спочатку.
Let's be smart about this. There's a lot of...
I'm not smart about this, to be honest. Що треба отак підійти, а так хоп, граб, граб, хоп.
Get him!
Та, та, та що ти, чувак, ну ти не міг від кирпича від'їхати, будь людиною, на тобі, на. Я в шоці? Не людина взагалі. Тихо, ш, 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 ш. І все-таки я хочу кинути в нього кирпич. Він сліпий, оцей чувак сліпий. Бачите, який озирається? Він імбецил. І той імбецил. Ми всі імбецили. Поки, це я кажу, поки я не заграю на максимальному рівні складності, де ви не будете мене бачити з першого цього, да?
God damn it.
Та мене нема тут, все. Не знаю, наша етапою на букву F, напевно, не треба. Ну, наче вже всіх зачистив. А, чекай. Не озертайся.
Got this. Not bad, Joel.
Я взагалі не хочу вставати, я хочу ходити е, отак.
Let's not wait around.
Oh, shit! Get back! Get the fuck back!
We just want to talk, Robert.
Ми просто хочемо поговорити.
We got fucking nothing to talk about!
Нам нема про що розмовляти.
Put your gun down.
Та поклади свою кляту зброю.
Go fuck yourself!
Та йди ти на...
He's running.
Біжи, доганяй кого? А, Роберта. Та гай, чат зачитався. Що поробиш? Життя таке.
Joel, this way. Come on, he ran in here.
Сюди наче. Ну бас, що ж ну бас? Це я просто відволікаюсь на. Ну, розумієш, на стріми.
Oh, hello, Robert.
На стрім, на стрім, на глядачів, на вас, на всіх люблю.
Tess. Joel. No hard feelings, right?
None at all.
All right.
Взяла паличку на всяк випадок, давай, давай.
God damn it!
Та больно.
We missed you.
Ми скучали по тобі.
Look, whatever it is you heard, it ain't true, okay?
Що б ви не чули, це
I, I just want to say...
The guns.
неправда. Я просто хочу сказати.
You want to tell us where the guns are?
Ти хочеш сказати, де, де пушка?
Yeah, sure, but it's complicated.
Да, це да, правда.
All right?
Це тяжко.
Hmm.
Це.
Look, all right, just hear me out on this. I got the... Fuck.
Stop, stop, stop! Oh.
Зламав?
Quit your squirming. You were saying?
Що ти кажеш? А, зламає.
I sold them.
Я продав їх.
Excuse me.
Вибач.
I didn't have much of a choice. I owed someone.
У мене не було вибору.
You owed us. I'd say you bet on the wrong horse.
Я обіцяв комусь.
I just need more time.
Я можу поставити щось та там.
Just uh, give me a week.
Дай тиждень.
You know, I might have done that if you hadn't tried to fucking kill me.
Come on, it wasn't like that.
Who has our guns?
Кого наша зброя?
I can't.
Я не можу.
Just give me a couple of... Ah, fuck!
А.
Who has our guns?
It's the Fireflies. I owed the Fireflies. They're basically all dead. We, we can just, just go in there, finish them off. We get the guns. What do you say? Come on. Yeah, fuck those Fireflies. Let's go get them.
Світлячки.
That is a stupid idea.
Well, now what?
А чо ти двічі стріляєш? Економ патрони, дівчина.
We go get our merchandise back.
How?
Доб...
Let's just go find a Firefly.
We won't have to look very far.
There you go. Queen Firefly.
Why are you here?
Business.
Чому ви тут?
You're looking so hot.
Ти не виглядаєш такою гаряче?
Where's Robert?
Де Роберт?
<laughs>
Тут Роберт. Лежить, відпочиває.
I needed him alive.
Мені він потрібен, він живий.
The guns he gave you, they weren't his to sell. I want them back.
Doesn't work like that, Tess.
The hell it doesn't.
I paid for those guns. You want them back? You're gonna have to earn them.
How many cards are we talking about?
<sighs> I don't give a damn about ration cards. I need something smuggled out of the city. You do that, I'll give you your guns back, and then some.
Навіть щось більше нам дасть.
How do we know you got 'em? Well, I hear the military's been wiping you guys out.
You're right about that. I'll show you the weapons.
Я покажу вам зброю.
I gotta move. What's it gonna be?
Я повинен бігти.
I want to see those guns.
Follow me.
Я хочу побачити цю зброю.
We gotta get out of here. Now.
Ми повинні забратися звідси.
You want this deal? We gotta move.
Holy shit. Is that your people?
What's left of them?
Це твої люди?
Why do you think I'm turning to you guys?
Можливо, їхні залишки.
This way.
Е, що це, але як кажуть, все, що можна взяти, все, що ну, потрібно взяти. Правильно? Правильно.
Hold up. Soldiers. That's the way out. The door under the bridge.
Воєнні.
I ain't a big fan of these odds.
We can sneak by them, even though I know that's not your style.
Що, прострілити йому коліно чи ні? Може якось перезарядитися? О, о, можу. Ой, на що я постійно встаю? Ну, не треба. Стріляємо?
Це не гарна ідея, да? Там же ще хтось є. Треба його вбити якось по стелсу. Кирпичом зарядить хоча б, щось подібне, нічого не знаю. <laughs> Багато кирпичів не буває. Що значить full?
Okay.
Так я так розумію, нам треба вийти все-таки звідси і зламати їм лице, да? Зламати трішечки. Стоп, а заточку ти мою вернеш? А заточку тютю, так а за що заточку? Її крафтити надо. Так можна руч... руцями, руцями вбити, нашу я заточку витратив. Це була помилка. Отак, отак руцями, хоп-хоп-хоп, все, і ніяких заточок не треба. Це взагалі якийсь глухий. Тут тільки що твого тімейта закинув, ну, якби, ну, на карту чекати треба.
Where are we going, Marlene?
Куди ми йдемо? Марлін. До речі, гарне ім'я.
This way. It's not far now.
Марлін. Це недалеко. Бричик. Цегла. А. О! На що я хотів тільки що чуть в її не пульнуть. Реально, що я туплю? Буває, туплю, що поробиш.
Head.
Стрімери не можуть бути розумними.
Curfew is now in full effect.
Тоді їх не цікаво дивитися, давайте об'єктивно.
Anyone caught outside without proper authorization will be arrested and prosecuted.
Та мені байдуже на твої proper authorization, якби, ну, всім байдуже. Це таки мені цікаво, що якщо я її зараз сам кирпичом бахну? Ну це, ну, <laughs> ладно. Йдемо, допомогти тобі? Тебе не смущає кирпич в моїй руці?
Joel, give me a hand with this.
Ладно, не смущає, зрозумів.
Whoa.
Та тобі вже погано щось.
Get on up.
The fuck away from her!
Fuck away from here.
Let her go.
Yeah.
Shit. What happened?
Що сталося?
Don't worry, this is fixable.
Не хвилюйся.
I got us help.
Це можна пофіксити.
But I can't come with you.
Я не можу піти з тобою.
Well, then I'm staying.
Ellie, we won't get another shot at this.
We're smuggling her?
There's a crew of Fireflies that'll meet you at the Capitol building.
That's not exactly close.
You're capable. You hand her off, come back, the weapons are yours. Double what Robert sold me.
Що це за мала чувача?
Speaking of which, where are they?
Так Еллі, ні?
Back in our camp.
We're not smuggling shit until I see them.
You'll follow me. You can verify the weapons. I can get patched up. But she's not crossing to that part of town. I want Joel to watch over her.
Whoa, whoa, I don't think that's the best idea.
Bullshit, I'm not going with him.
Ellie!
How do you know them?
I was close with his brother Tommy. Said if I was ever in a jam, I could rely on him.
Was that before or after he left your little militia group?
He left you too. He was a good man.
Look, just take her to the north tunnel and wait for me there.
Jesus Christ.
Just cargo, Joel.
Marlene.
No more talking. You'll be fine. Now go with him.
Don't take long. And you, stay close.
Не займе довго. І ти тримайся поруч.
Let's go.
А, ця чувачка умре, мені навіть і шкода. Сумно. Гарно виглядало.